Чому сімейні конфлікти одні пари руйнують, а інші пари формують або роблять кращими, сильнішими? Бо важливо не уникати конфліктів, це не вийде, до речі, скоріш всього, а вчитися їх проходити правильно. Ось три правила правильного сімейного конфлікту. Перше правило – шукай істину і говори істину з любов'ю. Шукай істину, шукай раціональне зерно в конфлікті. Допускай, що ти можеш помилятися, я можу помилятися. Біблія каже принципово про всіх нас. Усі ми багато грішимо. Значить, логічно, всі ми багато потребуємо тих людей, хто буде нас картати, викривати. Мені потрібен інший хтось, щоб показати мої сліпі зони. А говорити істину з любов'ю тут взагалі важливо, бо можна бути правим по суті, але не правим по формі. Істина без любові перетворюється на зброю, ви починаєте вбивати один одного, а з любов'ю істина перетворюється на ліки. Друге правило. Мудро миріться. Посваритися дуже легко, але першим до примирення іде той, кому відносини дорожчі. І мотив, який має бути, не просто щоб стало легше, не просто щоб здоров'ячко не втратити, а мотив має бути заради Бога. Пам'ятайте, фактор Бог, самий головний, який пробачив вас, вам нескінченно багато. І робіть це так, щоб діти бачили, як ви миритесь. Якщо сварки були гучними, то примирення має бути ще гучнішим, голоснішим. Так діти бачать, як працює Євангеліє в вашій сім'ї. І третє правило конфлікту. Атакуйте проблему, а не людину. Пам'ятайте, ваш чоловік чи дружина – це не ворог. Ворогом є гріх, який вас розділяє. Тому станьте разом проти проблеми, а не один проти одного. Наприклад, починає чоловік синячити, молися, шукай ребцентр. Ну, і сімейний конфлікт – це не кінець, пам'ятай, і не катастрофа. Це можливість проявити милосердя, доброту, готовність до прощення. Бо справжня любов, друзі, пізнається не тоді, коли легко, а тоді, коли важко, і ви все одно вибираєте один одного. А тепер про це все компактно. Перше, шукай істину і говори істину з любов'ю. Друге, мирися мудро і відкрито. І третє, боріться з проблемою, а не з людиною.